Заможний пан приїхав в магазин. Аж два візочка їжі він накупить. Бабуся тільки хліб взяла один, і на той не вистачає, голову похнюпить. Хліб знову на прилавок покладе, заможний пан сміється та регоче, бабуся порожньо із магазина йде, заможний пан допомогти не хоче. В машину поскладав усі харчі і грошей піввалізи ось поставив. Та в'їхав в дерево, хоч їхав не вночі, і янгол смерті на той світ його відправив. Відкрились дверці від удару в бусі, і випали харчі всі, і валіза, посипались під ноги до бабусі, що з голоду знесилена ледь лізе. Бабуся хутко все те позбирала і додому понесла усе хутчіш. Спасибі, Господи, вона лишень сказала, ти не дарма на варті там стоїш. Усе вона до краплі позбирала, її у жадібності нам не обвинить. Смаколик з'ївши, далі почвалала, а пана завтра будуть хоронить. Закажуть ресторана і оркестра, щоб грав він і співав жалібний спів, і вірші прийде почитати всім маестро, а пан лежить, своє він вже від'їв.